Гостем є Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я і головний санітарний лікар України. Пане Ігоре, вітаю.
Мої вітання.
Е, незважаючи на те, що дощі були сьогодні в значній території України, це таке літо, спека, і це питання дуже серйозних якихось часто кишкових інфекцій, а особливо зараз на території, яка зазнала затоплення після вибуху Каховської ГЕС, організованої росіянами. Є зараз серйозна небезпека спалаху якихось інфекцій на тих територіях, які були затоплені?
Я би сказав таким чином, що зараз ситуація на цих територіях, вона є складна, але вона є керована. Ми реєструємо точкові випадки інфекційних захворювань. В нас немає жодного повідомлення про спалахи на території п'яти областей, які зазнали е, впливу цієї надзвичайної ситуації. Але ситуація трішки різна, тому що ми розуміємо, що Дніпро і Запоріжжя – це більше питання недостачі води, тому що звідти пішла вода. Миколаїв і Херсон – це підтоплені території і забруднені території, там, де найбільше зараз є можливості саме точкових випадків інфекційних захворювань, саме через неможливість дотриматися певні санітарні вимоги або доступу до чистої питної води. І Одеська область для нас зараз найбільш критична, тому що великий все ж таки рівень як бактеріального, так і вірусного навантаження йде якраз на Чорне море.
А скільки часу треба, щоб можна було видихнути і сказати, небезпека минула? Тому що зараз, ну, ситуація складна, але контрольована, але скільки вона буде ще складна?
Напевно, найбільш небезпечна для України є потенційні ризики по холері, тому що холера є ендемічною для цих територій, враховуючи саме температурні режими.
Ендемічною – це в сенсі традиційною.
Традиційною, тобто час від часу там можуть з'являтися такі випадки. Епідемічний сезон, який стосується холери, припиняється першого жовтня. Це тоді, коли температура не дозволяє цьому патогену розмножуватися в саме поверхневій воді. Тому я би сказав таким чином, що зараз період стабілізації після надзвичайної ситуації. Скоріше за все, що через місяць ми будемо мати вже більш-менш адекватні показники поверхневих водойм. Тобто в нас буде вже менше там бактеріального забруднення, саме вірусного забруднення.
Це через місяць від цього моменту, грубо кажучи, це початок серпня.
Так, так. Да. Зараз ми маємо щонайменше тридцять відсотків проб, які ми забираємо з поверхневих водойм, це проби з відхиленням. Скоріше за все, що через місяць ми вже будемо мати поодинокі випадки таких відхилень. Але епідемічний сезон по холері і повністю видихнути можна буде десь біля першого жовтня.
Ну, але я правильно розумію, що це не тільки питання підриву Каховської ГЕС, а це щороку така ситуація.
Щороку. Абсолютно для півдня України кожного року ми починаємо з першого червня і закінчуємо першого жовтня, тоді, коли не лише поверхневі водойми, не лише питна вода, не лише харчові продукти, а й точно також кожен випадок гострих кишкових інфекцій, він проходить додаткове обстеження на холеру для того, щоб не допустити появи таких випадків.
А у вас вистачає робочих рук для того, щоб робити оці всі заміри, тести, аналізи?
Да, цим займається в переважній більшості система громадського здоров'я, і на рівні кожної області є доволі потужна інституція – це Центр контролю та профілактики хвороб. Це установа Міністерства охорони здоров'я, і щонайменше вісімдесят, щонайменше вісімнадцять тисяч працівників працює сумарно по усій країні саме в цій мережі.
Добре, тут зрозуміло, але окрім підтоплених територій, оцих п'яти областей, це також традиційна проблема всієї країни, ну і не тільки України. Літо, спека, продукти харчування псуються, люди отруюються, підвищується частка цих харчових отруєнь. Загалом по території країни, яка зараз цим ситуація? Гірше середнього, ліпше середнього?
Вона трішки гірша середнього, тому що ми дійсно розуміємо, що десь тридцять відсотків зараз спалахів, які виникають на території України, це порушення правил приготування їжі, і в переважній більшості це побутові умови. Тобто ситуація є доволі класична, люди приготували їжу, залишили її без належного температурного контролю, тобто навіть не поставили в холодильник, на наступну добу починають використати. Це найчастіше призводить до розмноження бактерій і до виникнення гострої кишкової інфекції. Але ці спалахи, вони обмежуються однією або двома родинами. Таких спалахів, які би охоплювали цілі населені пункти, ми поки що не реєструємо. Ситуація трішки гірша, і це точно також пов'язано з тим, що е, в переважній більшості люди певний проміжок свого часу, на жаль, але проводять в бомбосховищах, а бомбосховище є доволі серйозною загрозою, тому що це е, доволі тісні контакти, це ризик поширення також вакцинокерованих або крапельних інфекцій. Тому е, е, зараз ми дійсно спостерігаємо те, що е, такі захворювання, як кір, такі захворювання, е, як паротит, е, воно точно також е, трішки більше, аніж в середньому ми реєстрували за аналогічний проміжок.
З цим щось можна зробити?
Вакцинопрофілактика зараз є основою, і е, для нас, напевно, зараз найбільш ризикованою є саме вікова група, е, це діти до семи років, тому що кір, е, по-перше, це є вакцинокерована інфекція, і кір має певну, е, е, певну етапність тоді, коли виникають роки, коли виникає спалах. Україна вже пережила з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий доволі потужний такий великий спалах кору, і прогностично спалах кору очікувався на дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки. Ми розуміємо, що зараз є щонайменше двісті тисяч дітей, які не отримали щеплення проти кору, тому е, через тиждень Міністерство охорони здоров'я буде запускати е, так звану кетчап-кампанію, тобто це кампанія з підчищаючою імунізацією. Ми будемо знаходити цих дітей, вакцинувати їх для того, щоб попередити появу такого масованого спалаху.
Угу.
Зрозуміло. Ще одна медична тема, яка зараз дуже активно обговорюється, і не тільки зараз, але президент своїм виступом перед парламентом двадцять восьмого червня дав їй новий, новий поштовх. Він закликав парламент легалізувати медичний канабіс. І це справа благородна, але парламент поки що, наскільки я знаю, не має достатньої кількості голосів для підтримки. І е, в людей побутує думка про те, що це легалізація наркотиків. Медичний канабіс – це конопля медична спеціальна, але є пострах, що це, мовляв, ми легалізуємо наркотики. Ваше ставлення: легалізація потрібна чи можна почекати?
З боку Міністерства охорони здоров'я ми, безумовно, підтримуємо таку законодавчу ініціативу. І насправді я почну з того, що наркотики використовуються в секторі охорони здоров'я. Вони використовуються для лікування хронічного болю, для паліативного лікування, тоді, коли пацієнт має отримувати вже до кінця свого життя певне лікування.
Ну, наприклад, морфін.
Абсолютно, да. І е, є відповідні регуляторні і органи, і регуляторні процеси по обігу таких наркотичних засобів. Законопроект, який зараз розглядається, це законопроект, який дозволяє використовувати препарати, які були отримані з медичного канабісу, в медичних цілях. Велика кількість країн вже провела відповідні законодавчі зміни, тобто вони визнали канабіс і вони використовують його для медичних цілей. Але це не означає, що канабіс буде використовуватися для рекреаційних цілей. Це означає, що через певні регуляції буде дозволено використовувати препарати медичних конопель саме при лікуванні пацієнтів. І лікування буде фокусуватися навколо трьох основних груп. Це хронічний біль, це неврологічні розлади і психічні розлади, там, де є зараз доказова база по використанню саме медичної коноплі. І з боку Міністерства охорони здоров'я, розуміючи те, що це нагальна проблема, і розуміючи міжнародну доказову базу, що ці препарати є дійсно ефективними, ми, безумовно, підтримуємо такі законодавчі зміни.
Чи правильно я розумію, що мова йде про використання канабіоїдів, цієї частини, як знеболювального препарату, який і так уже використовується у світі? І це звичайна практика, наприклад, ну, це, це те, що мене особисто цікавить, бо справді ми використовуємо в нашій медичній практиці знеболювальні речовини, які нормально вважаються наркотичними.
Так, абсолютно.
І це мова йде <clears throat> про, лише про ще одну речовину, яка може бути наркотичною, але цей закон передбачає не продаж коноплі в аптеках, а тільки за рецептами, коли лікар призначить як знеболююче, яке допомагає в конкретному випадку.
А, абсолютно. А використання? Так, абсолютно. Цей законопроект і ця ініціатива, вона дозволяє е, через рецепти використовувати препарати медичних конопель для цілей обезболення, для лікування хронічного болю, для е, неврологічних певних розладів і для психіатричних розладів.
Безумовно, мова йде про те, що це буде рецептурний препарат і рецептурне, і контрольоване призначення. Тобто по відношенню до цієї групи препаратів будуть застосовуватися такі ж саме засоби захисту і контролю, як, наприклад, використовуємо ми їх до морфіну або до опію, або до інших наркотичних анальгетиків. Стосовно застосування. Застосування буде відбуватися суворо до національних протоколів і, відповідно, зараз проводиться робота по адаптації таких протоколів. Світ має вже певні рекомендації, стандарти по дозуванню, особливостям застосування, тому, безумовно, має бути ще розроблені і адаптовані клінічні протоколи і настанови по тому, в яких випадках, в яких умовах, в якому дозуванні будуть застосовуватись такі препарати. Тому мова йде виключно про медичне застосування і про саме можливість медичного застосування таких препаратів.
А на якому етапі зараз розгляд цього законопроєкту? Ви за ним слідкуєте, як він в парламенті проходить комітет, бо це ж мусить бути комітет з питань охорони здоров'я, тоді ще якісь профільні інші можуть бути.
Комітет з питань охорони здоров'я вже підтримав цей законопроект, тому, по суті, і Міністерство охорони здоров'я точно також надало позитивну оцінку цьому законопроекту. Тому ми очікуємо, що він найближчим часом зможе бути винесений вже в зал Верховної Ради і там прийнятий.
Але ви кажете, що ще треба протоколи затвердити.
Протоколи клінічні абсолютно.
Скільки для цього часу може потребувати?
Щонайменше це півроку, але ми розуміємо, що препарати точно також мають пройти певний процес реєстрації, тому що е, кожен лікарський засіб, який використовується в країні, він проходить процедуру реєстрації. Тому, скоріше за все, що повноцінне впровадження препаратів медичного канабісу, воно не буде відразу після голосування за цей законопроект, воно буде через півроку, рік після того, як він буде проголосований, тоді вже сформується і певна номенклатура лікарських засобів, які можна буде використовувати, вони будуть зареєстровані, відповідно, вже будуть адаптовані протоколи.
А мова йде про якісь іноземні лікарські засоби, чи, наприклад, українська фармацевтична індустрія теж могла би долучитися до їхнього виготовлення?
Законопроектом передбачається, скажімо так, певні опції по більш ширшому використанню вітчизняного виробника. І насправді за кордоном є препарати медичних конопель, вони в будь-якому випадку будуть набагато дорожчі, аніж вітчизняного виробництва. І законом передбачається те, що буде створено спеціальне, це не програма підтримки, але це е, більш ширша підтримка саме вітчизняного виробника, вітчизняних фармацевтичних виробників, які зможуть все ж таки такі препарати медичних конопель е, виробляти самостійно.
Зрозуміло. Ну, то тепер крок за парламентом, а далі знову міністерство.
Абсолютно. Да.
Дякую. Чекаємо тепер на рішення парламентарів. Ігор Кузін був гостем нашої розмовної студії, заступник міністра охорони здоров'я і головний санітарний лікар України.